Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латона Летсплеєрка, і сьогодні ми з вами поговоримо про гру The Hex від інді-розробника Деніела Мюлінса. Нещодавно я її пройшла, посилання на летсплей залишаю в куточку, і тепер я хочу поділитися з вами своїми враженнями. Насправді, сюжет цієї гри набагато глибший і пов'язаний з іншими іграми розробника, як от Pony Island і Inscryption. Але розбір сюжету і взаємозв'язку цих ігор заслуговує на не одне відео. Тому зараз ми просто подивимось на The Hex як на окрему гру, бо навіть без глибокого аналізу це довбаний шедевр. Окей, я буду намагатися вам розказати про цю гру якось інакше, ніж просто «Вау, неймовірна гра, грати обов'язково». І я буду намагатися не спойлерити сюжет, щоб заохотити вас пограти самостійно чи подивитись нумограй. Отже, гра починається у скрипучій старій таверні, у забутому куточку всесвіту відеоігор. Бармен отримує неоднозначний телефонний дзвінок. Ми не розуміємо, що говорить той, хто дзвонить, але зрозуміло одне. Хтось у The Six Pint Inn планує вбивство. І наша роль – виявити вбивцю? Принаймні так здається на перший погляд. Є шість персонажів, які зупинилися у готелі. Всі вони – герої різних відеоігор, які намагаються втекти від свого минулого. Ми поступово граємо за кожного з шести персонажів і поринаємо в їхні спогади про ігри, персонажами яких вони були. Кожна історія розгортається в абсолютно новому жанрі і з абсолютно унікальним геймплеєм, що є, певно, найкращою фішкою цієї гри. Спочатку ми знайомимось з малюком Ласкою. Він був персонажем популярного платформера Super Whistle Kid, який спочатку дуже любили гравці. Але купа сиквелів все зіпсувала. Гра ставала менш цікавою, нові механіки були недоречними, а ще купа багів викликали негативні відгуки. І малюк Ласка залишився без роботи. Наступний персонаж – Брюс, який спочатку був персонажем кулінарної гри Cooking Granny. Але його змусили стати персонажем іншої популярної гри Combat Arena X.
Брюс хотів покинути гру і повернутися в Cooking Granny. Тому він почав дуже завзято битися, і врешті-решт гравці стали незадоволені таким сильним, незбалансованим і непереможним персонажем. В результаті чого Брюс таки покидає гру. Шандріль. Ельфійка. Спочатку вона теж була персонажкою Combat Arena X, але, як і Брюса, її вигнали з гру через надмірну силу. І відправили в нову фентезі-гру «Секрети Легендарії». Шандріль відмовилась слідувати правилам гри, в результаті чого отримала покарання і, зрештою, прибула в готель. Раст. Персонаж постапокаліптичної покрокової тактичної гри Waste World, яка так і не була завершена розробником. В результаті її зіпсували модери, додавши в постапокаліптичний сеттинг прибульців, суперздібності, необмежену силу та безліч читів. Розробник намагався боротися з модами, але врешті-решт просто закинув гру, а Раст залишився без роботи і опинився в готелі. Лазарус. Черговий персонаж, якого ми спочатку зустрічаємо в секретах Легендарії, де він певний час був союзником Шандріль. Але головна його гра – Vicious Galaxy, шутер з виглядом зверху. Тут дуже цікавий геймплей, адже ми переключаємося між двома версіями Лазаруса, щоб досягти його мети. І є тут ще один невідомий гість. Це протагоніст гри від першої особи. Він не має обличчя і роту, лише руки і частину ніг. Цікавий погляд на ігри від першої особи. Я не одразу зрозуміла, хто він. Дійсно гарно підмічено, як насправді виглядають персонажі таких ігор. Отже, всі ці шість персонажів різних ігор збираються в готелі, де планується вбивство. Чи є вбивство? Що об'єднує їх всіх? Чому їхні ігри зазнали краху? І чому вони не хотіли залишатися в цих іграх? Відповіді на ці питання можна знайти протягом проходження гри. У кожного є свій мотив, у кожного є свої цілі і своя історія. Для мене The Hex – це не лише гра з цікавим сюжетом, а ще й з цікавою проблематикою. Дійсно, купа сиквелів псує франшизи. Скільки в реальності є таких Super Weasel Kid? Чи в скільки ігор стає нецікаво грати проти імбових незбалансованих персонажів, як в Combat Arena X? А скільки ігор псуються модами і читами? Хоча моди насправді штука на любителя, деяким іграм вони лише додають особливості. Однак у Waste World саме моди завадили випустити гру до кінця, і таких ігор явно достатньо.
У грі є декілька кінцівок, хоча вони всі поступові. Наприклад, в якийсь момент гра питає вас, чи задоволені ви таким фіналом. І якщо ваша відповідь так, гра просто закриється. А якщо ні, гра продовжиться. Але якщо ви обрали так, гра закрилась і ви знову запустите гру, то матимете можливість змінити вибір і продовжити. Дуже сумніваюся, що багато гравців в тому моменті натиснуть так. Але до реальної кінцівки я теж не зразу додумалась. Там ніби й була підказка, але все ж таки треба було трішки подумати, куди йти і що зробити. І чесно скажу, кінцівка мене вразила. Хоч я й здогадувалась про щось подібне. Але це все одно дуже круто, чесно. Важко говорити про The Hex без спойлерів і також без згадування Pony Island і Inscryption. Насправді, ці ігри пов'язані дуже тісно, хоч на перший погляд це і непомітно. Але в будь-якому випадку я спробую зробити окремі відео, присвячені саме розбору сюжету цього всесвіту. А на цьому я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!